Чи стане Львів столицею зимових Олімпійських ігор у 2022 році? На останніх сесіях як обласної, так і міської рад депутати проголосували за те, щоб подати заявку на проведення зимових змагань в Україні. Чи є реальні шанси втілити ці плани в життя? Вітаю в ефірі «Топ-теми». У студії працюватиму для вас я, Олеся Турчин. Про радісні перспективи та можливі недоліки гонитви за статусом господаря чергової спортивної першості розмовлятимемо сьогодні з депутатом Львівської обласної ради Тарасом Скибою. Вітаю, пане Тарас.
Добрий день.
Отож, чи можна говорити про те, що на Львівщині все ж таки буде Олімпіада у 2022 році? На вашу думку?
Ну, ми можемо говорити про те, що ми подаємо зараз на даний час, всі намагаються підтвердити те, що ми подаємо заявку, яка буде розглядатися Міжнародним олімпійським комітетом. А про те, чи воно буде, чи не буде, це ми будемо бачити через рік, фактично, коли Міжнародний олімпійський комітет визначиться з містом, яке стане столицею для проведення Олімпіади у 2022 році.
Зараз є в Україні якісь козирі на руках перед Міжнародним олімпійським комітетом?
Ну, зараз, в принципі, Міжнародний олімпійський комітет з визначенням міст і країн, які є для проведення різного олімпіад, що зимової, що літньої, бере країни, які є десь незначно багаті. Ми бачимо, як проходило навіть, в принципі, і чемпіонати світу з футболу зараз стараються провести в країнах, які не є, якби, ну, не хочу нас називати не розвинуті, якби там економічно і так далі. Але, в принципі, тих країн, які десь слабше економічно, я думаю, що фактично, якщо зволікати на це, Ми можемо попасти як один з претендентів, а з другої сторони в нас непогана є розкладка по розміщенню нашої інфраструктури в майбутньому, яка є, скажімо, буде в нас тільки три місця для проведення різних видів спорту. Це вже є непогано, тобто не є розкидано, все більш компактно, більш-менш по стандартах йде. Відповідно, це так само є непоганий шанс для того, щоб попасти.
Тобто Україні може зіграти на руку те, що вона не є достатньо економічно розвиненою?
І один з аспектів так само це може бути плюсом, тому що зараз стараються, вони вважають, що якби проведення Олімпіади дає великий поштовх. Тому що після Олімпіади і підготовка в Олімпіаду є велике капіталовкладення, і після Олімпіади так само будуть великі капіталовкладення. Це є для розвитку країни надзвичайно добре.
Ви сказали, що вже є якісь приблизні місця, де планують провести цю олімпіаду. Де це буде?
Ну, для початку є, значить, власне, що підтвердило наше звернення до Національного олімпійського комітету, до асамблеї комітету, про те, що ми просимо, щоб місто Львів стало столицею для проведення Олімпіади. Відповідно, місто Львів маємо. І так само недалеко від Львова по міжнародних стандартах, по стандартах Міжнародного олімпійського комітету, це, в принципі, є недалекі відстані, це база Тисовець, на якій будуть проходити, значить, лижні етапи самої Олімпіади. І в 40 кілометрів від бази Тисовець це є гора Гимба, Великий Верх, це є Воловецький вже район Закарпатської області, де буде проходити, власне, гірськолижний етап самої Олімпіади, спуски, швидкісний слалом і так далі.
В цих місцях вже є якась попередня інфраструктура для того, щоб... Чи все з нуля будуємо?
Ну, всі прекрасно львів'яни знають, що база Тисовець в колишньому це є база олімпійської підготовки, власне, збірної СССР з біатлоном.
Ну, це в колишньому.
Зараз на базі є біатлонна траса, яку використовує збірна України для підготовки для різних міжнародних етапів, кубків чи змагань. На горі Гимбі фактично існує, ну, який би не був, але якийсь маленький лижний курорт, і люди їздять там, катаються. Відповідно, інфраструктура якась мінімальна є. Але так, для того, щоб провести Олімпіаду, це треба вкласти дуже великий капіталовкладення в ту ж інфраструктуру, яка існує, і тут буде залучатися ціла держава для проведення цієї Олімпіади.
Є вже якісь зараз приблизні суми, які потрібні?
Ну, скажімо, на мою думку, це десь 15 разів більше, ніж до Євро 2012.
Розглядається вже зараз, хто будуватиме? Це будуть українці, чи це будуть залучатися якісь закордонні, скажімо так, фахівці, працівники?
Я думаю, що в принципі ставку треба робити, ясно, на українські фірми. Ну, але коли будуть залучати ну, експертів, які десь працювали в підготовці різних олімпіад, це нічого поганого в тому немає, які будуть радити, як краще зробити для того, щоб чим краще провести.
Ми Буковель залишаємо поза грою, виходить так. Там же ж є вже інфраструктура, причому непогана.
Є в Буковелі є непогана інфраструктура, але Буковель, ну, експерти, які визначали, допустимо, для проведення великого слалому має бути певні перепади висот, і в районі Буковелю таких перепад висот нема такої висоти гір, і, власне, з перепадами, а тут поблизу Тисовця є, які дозволяють проводити, власне, оці великі слаломи.
Знаю, що знову ж таки говорили про інфраструктуру, про створення додаткових, скажімо, місць. Сергій Бубка, який очолює наш Національний олімпійський комітет, заявив про те, що нам потрібно як мінімум ще десь 10-12 об'єктів. Це реально за менш ніж 8 років зробити, на вашу думку?
Реально, ну, нереально, в принципі, як бачимо, з зарашніми технологіями нереального взагалі, в принципі, в світі нічого немає. Зараз ті експерти, які тільки готують нашу заявку, вони просять, щоб визначились ми з тим, щоб ті об'єкти мають бути змонтовані і потім після Олімпіади розібрані, чи ті об'єкти мають бути змонтовані і після Олімпіади вони будуть складати, тобто будуть служити далі для того, щоб там, чи це буде якийсь там великий гірськолижний курорт, чи це буде тренувальна база для дітей, ну, щоб ми визначилися з тим, що з подальшою долею об'єктів, щоб в нас не було такої самої ситуації, як зараз з стадіоном, що ми не знаємо, що з ним в подальшому робити.
Тобто все ж таки досвід Євро 2012 враховується.
Обов'язково.
Як бути, от, не знаю, ви, можливо, пам'ятаєте, мені розповідали, що колись спочатку були дитячі якісь олімпійська надія, дитячі спортивні секції, пізніше під них вони розвивалися, під них будували стадіони і комплекси. Зараз виходить все навпаки.
Ну, зараз для дітей, в принципі, майже нічого не будують, скажімо, почнемо з того.
Чи якось... Ну добре, не для дітей, а для спортсменів.
Але зараз, от на даному етапі, дійсності, що є добре, що фактично об'єкти, які будуть збудовані, вони вже розглядаються для того, щоб в подальшому після Олімпіади вони служили для олімпійської збірної, яка не має, в принципі, хорошої бази для тренування, для дитячих юнацьких спортивних шкіл, які, в принципі, не мають так само хорошої бази для навчань, тренувань, навчально-тренувальних зборів. Тобто ті об'єкти мають влитися в інфраструктуру і продовжувати своє життя далі.
Тобто це будуть комплекси якісь такі передбачені.
Чи навіть для того, щоб зробити ще один якийсь великий міжнародний хороший курорт, де могли відпочивати львів'яни і всі гості нашого міста.
Тобто, так, якщо підсумувати, що в комплексі отримуємо, якщо ми запускаємо цю всю машину підготовки до Олімпіади?
Ну, в комплексі ми отримаємо, наприклад, у Львові нема жодного льодового палацу. Львів отримає льодовий палац. Я думаю, що ну, для Олімпіади їх, в принципі, потрібно пару, їм не може бути один, тому що є один льодовий палац для хокею, є окремо для шорт-треку і так далі.
Один?
Тобто є окремі види спорту, в яких відбуваються, вони трошечки різні мають чаші і так далі. Де якісь там, можливо, будуть робитися під розбірні, що після Олімпіади не розберуться, а деякі, я думаю, що вона, ну, тобто два, як мінімум, вона би мали залишитись в спадок і служити для подальшого. У нас є хокейна команда, яка змушена виступати, яка називається «Леви», змушена виступати в Новояворівську, поза як у нас нема своєї льодової арени.
Тоді Новояворівська арена залишиться без команди.
Ну, для дітей, там діти тренуються, там є школа спортивна, там є центр олімпійської підготовки. Я думаю, що вона знайде своїх відвідувачів і вона не пропаде. Але, допустимо, якщо б центральні матчі відбувалися у Львові, це б було доволі добре.
Окрім самих об'єктів. Можливо, інвестиції якісь є?
Крім об'єктів, в принципі, що би мало бути добре. Сколівський район, який є в нас фактично дотаційним районом, це буде унікальний розвиток для нього, поза як це буде і робочі місця, і розвиток самої інфраструктури району, і плюс нові готельні комплекси. Ну, це все, вся Олімпіада, підготовка є все комплекс різних заходів, які несуть поки що тільки, як на мою думку, позитивний результат.
Добре, Олімпіада закінчується. Під час Олімпіади, припустимо, тітоньки з гір спускалися, там, не знаю, продавали, працювали разом з цими спортсменами, якось обслуговували їх, а далі?
Ну, дивіться, я ж говорю, що наші об'єкти не остаються. Олімпіада закінчується, але вони далі будуть працювати. Тобто їх готують таким, щоб вони далі працювали. Є готельні комплекси, вони не збудуються під Олімпіаду і потім розберуться, вони далі залишаться. Ми маємо Євро-12. Євро пройшло, але у нас далі приїжджає ціла купа туристів, яка відвідує Львів, ходить, розглядає наші об'єкти туристичні і так далі. Ясно, що їх...
Маємо стадіон, який стоїть.
Це стадіон, але готелі, я думаю, не стоять наші жодні. Стадіон просто будувався з таким типажом, що фактично його спочатку збудували, а тепер вже думають, що з ним робити. Зараз, власне, що об'єкти думають, як би їх так збудувати, щоб вони після того мали вже чим бути зайняті.
Зрозуміло. Ви казали про льодову арену у Львові. Є вже якось визначене місце чи декілька льодових арен? Місця визначені, де вони плануються?
До кінця ще немає.
А, щось розглядається?
Тобто є ділянка на Чорновола, є стадіон СКА, є ділянки біля теперішнього арени Львів, і є ділянки Тренувальна, наприклад, біля гуртожитків Університету фізичної культури на Підголосках. Так само ж розглядають ділянку біля майбутнього комплексу під Євробаскет у 2015 році. Є багато ділянок, які поки що до кінця ще не визначені, але я думаю, що фактично це буквально в пару днів ми вже будемо знати більш-менш якісь кращі результати з тим, що зараз ще й визначаються.
Дивіться, про свої плани подати заявки на проведення Олімпійських ігор у 2022 році заявили вже кілька країн. Це і Сполучені Штати, Канада, Іспанія, Швейцарія, деякі скандинавські країни. Є в Україні шанси на тлі ось тих країн, ну, реальні шанси ж.
Ну, про заявку навіть заявили наші сусіди поляки, тобто Краків подають як місто Олімпіади, так?
Краків, Закопане, знаю, що Лех Качинський.
Так, але місто якби під Олімпіаду, ну, місто столиця, це би мав бути Краків. Ну, скажімо так, у нас, по-перше, шанс в тому, що ми ще ніколи не приймали. Тобто є аспект тому, що надати перший раз для проведення, поза як вже знаємо, що і в Америці відбувалося, там в Італії відбувалося, багато де в Європі відбувалося, в Україні ж, в принципі, ні разу не було. З тим, що прийшло багато похвал про проведення Євро-12, ми вже якби себе показали з тим, що ми можемо щось провести. Це є плюс. Я думаю, десь так само належним чином би мало пройти тоді Євробаскет у 2015 році. Це так само нам буде великий плюс до того, щоб нам надали все ж таки право на проведення Олімпіади у 2022 році.
Добре, згадали щойно про Польщу. Можливий розвиток сценарію на зразок Євро-2012, коли спільно дві країни приймали у себе першість спортивну?
Є на даному аспекті якби одна з проблем, що є найдорожче в зимовій Олімпіаді, це бобслейна траса. Бобслейна траса коштує десь в районі 80 тисяч євро, плюс-мінус, може бути і дорожче, може бути дешевше, там, я так розумію, в залежності від технологій і самого встановлення, виготовлення. В Польщі зараз існує бобслейна траса, ну, якби не пригадую місце, ну, десь я знаю, що воно десь там приблизно 70-80 кілометрів від нашого кордону. Розглядали такий аспект, але на даний момент, по-моєму, Міжнародна санна федерація запропонувала дешевший варіант бобслейної траси. Якщо її зараз погодять, то фактично нам вже ми будемо будувати свою, одну з найдовших в Європі. Після того, власне, от що добре, що після того, якби вона була збудована, тоді би багато збірних інших країн європейських приїжджали би до нас, залишали би тут кошти за навчально-тренувальні збори.
Тобто виходить, що на Олімпіаді ми можемо зробити. Це не суто іміджевий такий видатки іміджеві.
Ну, в принципі, Олімпіада це завжди десь рахуються і прибутки, і видатки. Ну, Олімпіада фактично вона приносить, тому що якщо до Олімпіади ставитись з нормальним підходом, Ну, наприклад, ті експерти, які готують зараз нам заявку, вони десь зараз допомагають, в принципі, і Росії. Ну, вони кажуть, що там в дійсності всі об'єкти значно здорожчані, тобто вже їх по вартості не повернеш. Якщо підійти з нормальним підходом, то вони повертаються всі вартість цих об'єктів.
Зрозуміло. Тобто все ж таки варто сподіватися на те, що Олімпіада у нас буде, і можемо з цього мати реально якісь вигоди.
Якісь і плюси. Так.
Добре, дякую. Нагадаю, гостем нашої студії був депутат Львівської обласної ради Тарас Скиба. Дякую, пане Тарас.
Дякую.
Дякуємо, що були з нами. В ефірі була «Топ-тема». Побачимось.